Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні салат з буряком і оселедцем. Тож, потрібно, як ви розумієте, оселедець, в мене філе. Можете взяти тушку і насправді розібрати і нарізати. Мені здається, це самий класний варіант, тому що жирненька, смачненька, малосольненька, да? Або оберіть філешечку, свій варіант. Я обрала свій варіант, тому сьогодні швидкий салат. Нарізаємо цибульку пір'ячком. У мене червона, але в принципі ми будемо її маринувати, можете використати звичайну або салатну білу. А поки я нарізаю цибульку, нагадую, що ви можете стати спонсором цього каналу. Це надасть змоги знімати ще більше рецептів. Посилання на спонсорство під відео. Тож, не забувайте, що там є також дзвіночок, що там є коментарі і що там ще є вподобайки. Тож, ходіть, поки я нарізаю, то все швиденько пробіжіть. Цибулька. Хочу її замаринувати, щоб вона була ніжненька, смачненька. Тож, сіль, цукор, оцет. У мене яблучний, але можете взяти будь-який. Тут не принципово. І водичка. Ну, так, щоб цибульку покрила. Все. Трішки ось так її лишимо. Поки зберемо все інше для салату, цибулька промаринується. Все, відставляємо. Тепер, власне, сам буряк. Буряк відварений або запечений, я це зробила заздалегідь. Нарізаємо брусочками. Але тут можливі два варіанти. Як той, кому цей салат нагадає вінегрет, той може нарізати просто кубиком. Але я для того, щоб вони все ж таки виглядали по-іншому, наріжу брусочками. Пополам десь в мене 350 грам бурячку, 350 оселедця філе вже розібраного. Нарізали. Тепер огірочки. В мене солоні, хто може або не любить, або не має таких, може взяти мариновані. Не принципово. Я наріжу їх ось такими напівкільцями, якщо великі, то також смужками. Ось так.
Гарненький. Так, також тоненькими смужечками. Смакота. Я дуже люблю оселедець, тому в мене слинка вже і бурячок, і кітель в мене, до речі, також з бурячком. Ой, якщо ви так само любите це поєднання, пересилайте друзям або зберігайте собі, щоб не загубити цей смачний рецептик. Зелень кропу. Дрібненько. Є. І зелений горошок консервований. Зелений горошок. Сюди. Лишилась цибулька. Цибулька. Віджати її від ось так. Дивіться, яка ж краса виходить. Так. Солі тут я вже не додаю, хоча дивіться за своїм смаком, адже ми додали вже туди оселедець і солоні огірки, тому я додам перчик. Перчик не буде зайвим. І заправлю олійкою. Той, хто полюбляє запашну домашню, візьміть запашну домашню. Це буде дуже смачно. Так. І все це дуже обережно перемішуємо. Хочу цю смакоту спробувати. Так, огірочок. Я знаю, що це дуже смачно. Впевнена, що ви також здогадуєтесь, бо всі продукти нам знайомі. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, тим паче напередодні Великого посту. Це буде дуже в нагоді. Смакуйте, готуйте, пригощайте і повертайтесь, будемо готувати далі.